Мій чоловік саме таку любить тушковану капусту, яку я зараз буду готувати. Маємо ребра, розрізаємо. Кореєчку ми купували в Сільпо по знижці. Смажуємо ребра. Будемо шинкувати капусту. Таке маленьке, але як файно працює. Добавляємо головний інгредієнт — кисла капуста. Добавила засмажку. Цибулька перетушена, жир, сметана, ніде нічого не портить. Далі сіль, ребра. Нічого не робиться без рук, я вам хочу сказати. Вимішуємо. В банячок капусту і на вогонь тушити. Капусту втушила, накидаємо. Знаєте, в нашому регіоні по традиції до квашеної капусти подають калач. Відлупують. Раз. На весіллях, на любі оказії. Смак неперевершений. А ви любите таку капусту з булкою?